Міст через річку Бистриця Солотвинська таки буде. Заступниця голови Івано-Франківської громади Вікторія Сусаніна зазначила, наразі тривають підготовчі роботи. Зокрема, продовжується процес завезення прогонової частини конструкції моста.
Вже завезено на будівельний майданчик 169 тонн металоконструкцій і оплачено ще 392 тонни металоконструкцій. Це для того, щоб зробити останній прогон мосту. Нагадаю, що загальна кількість металу – це є 1700 тонн.
Крім того, відбувається будівництво транспортної розв'язки в районі вулиць Хіміків Надрічна.
Виконано армування ростверку стіни тип 4 заїзду на міст. Зі сторони з'їзду виконана робота з гідроізоляції внутрішньої частини і триває засипка простору внутрішньої частини підпірної стінки. Цього року оголошений був тендер на будівництво вулиці Хіміків на ділянці від ЗОЖ 24 до річки Бистриця Солотвинська. Виконано підготовчі роботи і відповідно підрядної організації виконуються роботи по зведенню земляного полотна.
Попри це, у місті тривають й інші роботи. Зокрема, у 2024 році завершено реконструкцію системи опалення в дитячій музичній школі номер 2, у дитячому садку номер 28 «Квітка Карпат», у ліцеях 21 та 24. А ще зроблено капітальний ремонт гуртожитку номер 2 та реконструкцію будівлі корпусу під гуртожиток на Бельведерській для ВПО. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».